Якщо ви маєте справу з проблемами у своєму житті, ця молитва має допомогти, і ваша присутність тут не випадкова. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Ти моя пожива, скеля, на яку я надіюсь. Ти знаєш моменти, коли мій розум у хвилюванні і коли смуток захоплює моє серце. Ти знаєш, які я пролила сльози, які безсонні ночі я пережив. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я відчуваю себе абсолютно вразливим. Іноді страх долає мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в хвилини найбільшого горя. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні часи смутку та відчаю добігають кінця. Цей тиждень обіцяє бути неймовірною подорожжю, сповненою незабутніх моментів, з понеділка по неділю. Будьте готові спостерігати чудеса, які відбуваються в кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху.
І я продовжуватиму вас благословляти. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі усмішки, ваші болі на глибоке зцілення, а ваша боротьба на історії подолання та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Що б ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину. Почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен.
і що Ти любиш мене. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною, Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози, йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Я, сма, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення.
Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе, з ніжністю моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут, ви огорнуті моєю присутністю, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать. Ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Хай ворог реве, але моя любов сильніша, мій сину. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже.
Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один, подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас. І це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле. Коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху, і ваша сім'я відчує фінансовий достаток. Усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі. Зважаючи на свою справедливість, Бог не допустить, щоб нечестиві перемогли праведних. Довіртеся йому та введіть п'ятсот п'ятдесят п'ять у коментарях, щоб отримати. Господь проголошує, що до закінчення цього тижня ви будете наділені великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе невимовну радість. Він має численні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи Все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, починаючи від ваших фінансів і зайнятості до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. У моменти найбільшого розчарування Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.